Тендітна білявка в чоловічій справі, будівництво доріг. Чому саме такий непростий, жорстокий бізнес? Бо навколо цього бізнесу скандали, інтриги, розслідування.
Чому саме? Ну, мабуть, з дитинства це в мене йде. У мене у папи одна з освіт будівництво доріг. От. Я не знаю, от мені з дитинства подобалося, подобалися всі точні науки. І коли перша освіта в мене бухгалтер-аудитор, але ж я жодного дня не працювала бухгалтером. От я зрозуміла, і десь мене постійно до будівництва тягло, тягло. Перше, спочатку я пішла загальнобудівельні роботи, в галузі працювала, але ж недовго, десь півроку. І потім я зрозуміла, що саме дороги – це для мене цікаво. Це не тільки, ну, якби зрозуміло, що це і прибутково більш-менш.
Тут більш-менш це так сказано, більш-менш.
Ну, ну, от наразі це воно таке є, більш-менш. От під час бойових дій це більш-менш, <laughs> як я кажу. От. Мені просто подобається саме будівництво доріг. Я не знаю, я знаю все про будівництво доріг. Я знаю, як має бути влаштована конструкція дороги.
Ідеальна формула асфальту.
І ідеальна формула асфальту – це взагалі <laughs> і рецепт, рецепт да, асфальтобетонної суміші.
Рецепт, рецепт. Так, гендерно буде звучати рецепт.
Мене, мабуть, серед ночі розбуди, я розкажу, в якої марки асфальта, чого скільки потрібно, при якій температурі потрібно щебінь додавати і все остальне.
Я знаю взагалі, що ти любиш формули, ти, і ти взагалі маєш такий цікавий інтерес, як квантова фізика.
Так.
Це теж пов'язано з будівництвом доріг?
Ні, це ще одне моє хобі. Влітку я консервую, а взимку в мене квантова фізика.
Що ти там вираховуєш?
А, квантова це формула, да, але ж квантова фізика в нас весь, ну, все наше життя квантова фізика.
<laughs> Це ж формули.
<laughs> Ви розумієте? Щось рухається, це вже квантова фізика.
А звідки взагалі таке, ну, таке хобі в тебе? Це від батьків, ти десь про це, ну, там, прочитала, бо це так бентежить навіть.
Я дуже сильно прив'язана до папи, а він в мене фізик.
А, він фізик.
Да, він в мене вчений фізик. Я з папою можу розмовляти дуже довго.
На тему квантової фізики?
Ні, у мене, у мене папа загальна фізика, але ж мені щось дуже цікава сама квантова фізика. До, до речі, можете почитати, Христина.
Я вчора готувалася до інтерв'ю, я читала.
Дуже цікаво, дуже.
Е, Для мене резонансна така була взагалі історія, що людина, а, жінка, там, яка в такому непростому бізнесі цікавиться такими високими точними науками.
От чесно.
Але потім я зрозуміла, тому що це така дуже інтелігентна сім'я вчених. Тому тут я все так, в мене вже склалося в голові, що тут є точно так. А скажи, будь ласка, як взагалі ти оцінюєш будівельний бізнес на теренах Чернігівщини? Хто будує якісно, а хто ні?
А чесно кажучи, я дивлюсь, як будую я. Мені головне, щоб в мене було якісно. Я по чужих там об'єктах не, ї- не їжу, не дивлюся. От чесно кажу. Я стараюся так, щоб в мене був порядок.
Ну, тут ти так відходиш від запитання. Взагалі, як ти оцінюєш роботу в цій справі?
А,
Тому що, а, ну, наприклад, по місту там всі задоволені дорогою, да, там. А якщо там, що стосується нашої області, ну, різна справа. Ми беремо зараз відлік до війни, тому що зараз ми розуміємо, що там важка техніка, вона просто побила ці дороги вщелп, і ми все відбудуємо. А взагалі, як ти оцінюєш роботу в будівельному бізнесі, що стосується доріг?
ну, дороги, звісно, у нас в області десь є дуже гарні, а десь є дуже погані, що їхати не можна. Але ж це залежить не тільки від того, від очільника міста або району, або там якогось населеного пункту. Це залежить від того, чи є бюджет на це. Якщо от одразу видно, в якій громаді є бюджет, гарний бюджет, там гарні дороги.
Угу.
Я думаю, що якби скрізь був гарний бюджет, скрізь би вистачало грошей, то були б у нас і дороги, і дитячі садочки, і школи, було все в нас в порядку. У нас є люди, які гарно будують, у нас є професіонали, дійсно.
Угу. Ну, ти їздила по Україні, ти бачила.
Я дуже
Взагалі, де в Україні найгірші дороги, так, ну, в загальному питанні, і де найкращі?
ух, найгірші дороги. От чесно кажучи, їхала я в тому році в Бердянськ, от там доріг взагалі нема. От там їхати потрібно шістдесят кілометрів на годину. Ну, кращі дороги в нас, ну, звичайно, що це Київська область. От з усіх областей, де я була, це Київська область.
В Чернігові гарні дороги?
А в Чернігові, в Чернігові гарні дороги.
У нас же ж майже всі дороги відремонтовані. Там є деякі
Навіть після танків вони такі досить гарні.
після танків, да, єдине, що цей гул іде, що вони там гусеницями його попсували, це асфальтобетонне покриття, але ж це Бог з ним, воно стоїть <laughs> і все добре.
Машини їдуть, і вони не руйнуються і не ламаються, і це дуже добре.
І машини їдуть. У нас, ну, от в місті у нас майже вже скрізь відремонтовані дороги, досить якісно.
А оцей ямковий ремонт, як його називають так просто в народі, як ти можеш його прокоментувати? Хтось каже, що треба взагалі знімати асфальтне покриття, так? Хтось каже, що ну, така ситуація хоч так. Що взагалі з цим треба робити? Хоч так ямковий ремонт, або взагалі там, ну, вбирати покриття, класти нове.
Це дивлячись, яка, в якому стані дорога. Якщо це йде ямка на ямці, да, це потрібно знімати.
Угу.
Так латати одна на одну.
Але багато громад каже, що нема грошей, ми можемо зробити там тільки на сто метрів. І на сто метрів ми отримаємо ямковий ремонт. Чому так взагалі виходить?
Ну, от, розумієте, якщо ти робиш на ста метрах, де в тебе там сорок відсотків зруйнованого асфальту, ямковий ремонт, якщо ти зробиш, на наступний рік в тебе остальні там шістдесят відсотків залишаться на те, щоб ремонтувати знову таки ямковий ремонт.
Да.
То, як по мені, краще зробити меншу ділянку, але ж капітально.
Ідеально.
Ідеально, капітально, на наступний рік продовжувати далі. А якщо це, звичайно, що там дві ямки на один кілометр, то це буде ямковий ремонт.
Це економніше і це швидше.
Да.
Велике будівництво. Як ти оцінюєш таку величезну програму президента, яка була до війни?
Ну, це дуже круто. Я хочу сказати, тому що я декілька об'єктів будувала у великому будівництві.
В рамках великого будівництва.
В рамках великого будівництва, да. Вони були, правда, в Київській області. Я ж працюю, в принципі, Київська, Чернігівська, там Житомирська область, ну, буває, що і Закарпатська. Я хочу сказати, що там досить такий жорсткий контроль. Там дуже жорсткий контроль.
Тобто все повинно бути бездоганно у великому будівництві.
<laughs> Бездоганно, так. І це дійсно воно працює. Там технагляд дивиться, як ти ущільнюєш асфа... щебеневе покриття, потім як ти ущільнюєш асфальт, скільки ти там бітумної емульсії проливаєш, чи проливаєш ти її взагалі. От постійно на об'єкті є технічний нагляд. І дуже, і постійно виїжджає авторський нагляд на об'єкт. На інших об'єктах невеликого будівництва, звісно, воно трішки по-іншому.
Скажи, будь ласка, які правила гри взагалі в цьому бізнесі? Тендери, підряди? Чи є якась там тема, яка тебе не влаштовує? Там корупція, кажуть багато, кажуть багато там всяких е, штук, які там злоупотреблень від чиновників. Взагалі, як ти можеш прокоментувати Гру на цьому ринку?
Я можу сказати, що дуже важко. От чесно кажу, прям так дуже важко, що іноді думаєш, все, це був останній рік, коли я займалась будівництвом доріг. Але ж приходить новий сезон, і ти розумієш, що ти просто не можеш жити навіть без запаху асфальту і всього іншого.
В цьому непростому бізнесі ти відчувала на себе тиск як на жінку? Або якесь відношення, там, що вона там уміє, білявка на білій красивій машині, приїхала тут командує, а ми тут асфальт робимо, ми тут дороги робимо, у нас така відповідальна справа. Було таке?
А це ж постійно, це ж, ну, це, це постійно, і це нормально.
А, так це ще й постійно.
Ну, я на це посміхаюсь і думаю, давайте доживемо до кінця виконання робіт.
І подивимося, да, у кого краще.
Подивимось, кого краще.
А це обурює?
Ні, я спокійна людина, я спокійно на це реагую, але ж якщо постійно хтось там подливає мені масло в вогонь, я можу дуже довго терпіти, дуже довго терпіти, дивитися, посміхатися, мовчати, але потім <laughs> я виходжу сама в себе з-під контролю.
Ні? Як ти з ними розбираєшся?
Ну, я, я не гучно, я просто кажу, ну, от зроби, зробіть хоча б так, як я зробила.
Гучно?
Не потрібно краще, зробіть так, як я зробила. А, покажіть, що ви знаєте те, що я знаю. Не потрібно більше. Хоча б так, як я знаю, так, як я вмію. І питань не буде. Я думаю, що мало чоловіків, які знайдуться, які можуть саме зробити і кошторис, і попрацювати в автокаді, і підготувати тендерну документацію, і стояти з нівеліром на дорозі.
Чим?
<laughs> З нівеліром.
Що це таке?
А це такий фотоапарат, як всі кажуть.
А, це... Угу.
Да.
Ми всі бачили, коли тут ремонтуються дороги, такий фотоапарат, який всі думають, що їх знімають, на сам, а це, да.
Да, да. Це, це простіше так пояснювати. Фото, фотоапарат, фотоапарат, яким фотографують дороги.
Від білявок.
<laughs> Да, да.
Фотоапарат, яким фотографують дороги.
Да. Ну, це хто не знає, так пояснює. Я думаю, що мало хто з чоловіків може це зробити.
Тендери завжди, вони є чесні або ні.
Ні, звісно.
Тобто є корупційна якась складова, яка допомагає певним фірмам щось отримувати незаконно. Є.
На жаль, є.
Є.
Зараз вже такого менше, але ж присутньо.
Як з цим боротися?
Змінювати все повністю. Розумієте, оця система прозора, як на мене, вона, ну, вона не прозора. Ну, от як можна побудувати, та там дехто падає в ціні, онлайн ці торги йдуть там, дехто падає в ціні е, до вартості матеріалів, матеріалів.
От не до собівартості, до вартості матеріалів.
Ну, до собівартості. А взагалі до вартості.
А є техніка, яку потрібно заправляти, є робітники, яким нараховується зарплата, є податки. То що, ми не будемо сплачувати податки, чи зарплату не будемо платити, чи, чи що ми не будемо робити?
А якість доріг? Це теж ціна?
Звісно.
Питання, смети в цілому.
Звісно. Звісно, там потрібно буде або економити на, на шарі асфальту, або щебеню, або ще чогось.
А взагалі, який оптимальний шар асфальту в нашому регіоні?
А дивіться, дивлячись на навантаження. Наприклад,
Ну, по місту так, от, ну, щоб всім було ясно, понятно.
ну, по місту, знов-таки, якщо це йде е, в нове покриття повністю, на щебінь ложиться асфальт, ну, це двошарова, там, ну, взагалі-то ложить там десь, ну, шістнадцять сантиметрів, дванадцять. А якщо це ложиться на асфальтобетон, п'ять-шість достатньо буде.
Угу. Тобто танки витримало. <laughs>
Я вважаю, що більше не потрібно. Якщо це вже йде по а, шару асфальтобетону, який трішки відфрезерований, більше, ніж шість не потрібно.
Тобто, взагалі, ти можеш так все е, підітожити і сказати, що Чернігівщина має непогане асфальтне покриття і непогані дороги.
Я більше скажу, гарне асфальтне покриття і дороги. Дуже гарне.
Угу.
Я бачила, де набагато гірше.
Навіть після війни.
Навіть після війни.
А, Олю, як би ти охарактеризувала себе до двадцять четвертого лютого і зараз?
До двадцять четвертого лютого я була, мабуть, слабкою, на щось не могла наважитися.
А зараз?
А зараз, мабуть, я можу майже все.
Жінка, яка може реально все. А, скажи, будь ласка, ну двадцять четверте лютого змінила нас взагалі. А, це страшна дата в житті кожного українця. Можна було змінити країну, часові пояси, взагалі змінити кардинально своє життя. Чому ти залишилася в Україні, залишилася біля свого рідного міста Чернігів?
По-перше, я дуже сильно люблю Україну. Дуже сильно люблю Чернігів. Це взагалі місто, яке мене надихає. Я хочу, щоб моя дитина жила в нашій країні, в мирній Україні.
Як змінилися твої цінності з двадцять четвертого лютого?
З двадцять четвертого лютого, ну, от саме в цей день я зрозуміла, що саме, от перше, що на думку прийшло, це те, що саме Чернігів – це мій рідний дім. Це не Київ, в якому я дуже довго прожила. В Чернігові я тільки два роки живу, але ж це дійсно моє місто, в якому я хочу, щоб жила моя родина. Я хочу, щоб тут в школу ходила моя дитина. І
А взагалі, які якісь знакові місця в Чернігові для тебе?
Для мене це Катерин.
Така місця, місця сили, давай так.
Місце сила для мене в Чернігові – це Катерининська церква. Коли мені важко, постійно туди йду.
Да. Це так для всіх, мабуть, вже це стало таким символом, і для мене особисто це теж місце сили, тому я розділяю з тобою цю позицію. З початком повномасштабного вторгнення в Україні, мабуть, для кожного розпочалося якесь нове, ну, такий новий відлік. Да? Хтось долучився до лав Зе Се У, хтось пішов у волонтери, хтось просто по-людськи допомагає нашому населенню. Я знаю, що ти мала і до війни свою власну історію благодійності. Яка зараз твоя історія благодійності і чим вона відрізняється до і після? Чи взагалі відрізняється і ти не зупинялася ніколи?
Е, ну, до війни, да, я десь дев'ять чи вісім років <clears throat> займалася благодійністю, але ж це було спрямовано більш на діточок, на сім'ї, з багато, де багато діточок, на малозабезпечені родини. А з початком війни я більш, ще більше почала допомагати таким сім'ям і, звичайно, військовим.
Я бачила в соціальних твоїх мережах, взагалі тебе немає в соціальних мережах. Чому? Чому ти не ведеш свій Інстаграм або там Фейсбук? Тебе зовсім мало.
У мене на це взагалі немає часу, чесно кажучи.
Або ти не хочеш.
І не хочу. <laughs> Я думаю, що люди це помічають і цінять.
Тобто для, для тебе не важливі соцмережі, абсолютно. Але а коли я готувалася до інтерв'ю, я бачила, ну, твою благодійну діяльність, таку волонтерську діяльність. Я знаю, що в прикордонному населеному пункті Добрянка є родина, і ти там разом з такою, на такій великій машині щось вигружаєш, ви разом з дівчатами, хлопцями, там, чи холодильник це, чи якась морозильна камера, багато дітей, ви щось грузите, там щось на себе таке важке несете. Що це таке, хто ці люди? Я знаю, що ці люди там так, вони смі посміхаються, вони так, я по їх очам, ну, це така непостановочна достатньо картинка. Розкажи, будь ласка, про цих людей в твоєму житті.
Ця родина, я з нею познайомилася під час війни. Вони звернулися до мене по допомогу. В тій родині шестеро дітей і одна дитина-інвалід. На візочку, дівчинка. І перший раз я до них попала, це було влітку, я не пам'ятаю, ні, це був травень місяць.
Після двадцять четвертого лютого.
Да, перший раз я до них особисто потрапила.
Угу.
До цього я їм передавала допомогу, яку вони в мене просили. І це моя наразі улюблена родина. Ці діти, вони от дійсно в них така душа.
Ну, це видно.
Вони саме навіть не з того населеного пункту, вони приїхали по, Мені здається, з Київської області взагалі.
Тобто вони переселенці.
Да, але ж вони не зараз переселилися, а ось, ну, нещодавно відносно. І коли я потрапляю до них, я відчуваю це тепло, що вони дійсно радіють. І мені постійно хочеться до них їздити. Я коли їду туди, е, обов'язково до них заїжджаю. Це дуже там, в них дуже хороша мама, в них дуже хороший тато. Вони е, люди, які не опускають руки.
Олю, якщо говорити про особисте, а, який твій ефективний рецепт work-life баланса? Тобто, як ти е, взагалі е, так поєднуєш активне життя, відпочинок, дитину, благодійність, волонтерство і роботу?
По-перше, мене на це все надихає моя донька. Це мій двигун, як я кажу. Все, що я не робила в цьому житті, я роблю поки що тільки заради неї.
Ну, життя активне, так? А як ти відволікаєшся, окрім доньки?
Активно, дуже активно.
Я знаю, що ви багато часу проводите разом, а, і ну, ти буквально віддаєшся своїй дитині. Але якщо ми е, залишаємо одну Олю, що ти, що ти робиш, чим займаєшся?
Одну Олю? Ну, я дуже сильно, якщо це влітку, люблю займатися консервацією, це моє хобі.
Що консервуєш?
Консервую все, що тільки можна. <laughs> Огірки, помидори, баклажани, вишню, черешню, все, що тільки можна.
А куди це все ти потім діваєш, якщо ви, ну, ви вдвох? Так, зараз ви вдвох з донькою, в тебе є батьки, вже такі похилого віку, про яких ти піклуєшся.
Ми вдвох, да.
Я знаю, що попередньо ти нам розповідала, що взагалі вони живуть так, що ти все привозиш, все для них робиш, вони так тільки вийшли, допомогли, е, там, ну, погралися з внучкою, допомогли тобі там в якісь питаннях теж з внучкою. Куди дівати цю консервацію?
Якщо я їду кудись до друзів в гості, я обов'язково пригощую.
Консервація була твоя там допомогою З С У чи волонтера?
Допомогою З С У не була моя консервація, бо коли я щось роблю по допомозі З С У, я забуваю, що в мене там є хобі і є консервація вдома.
Я думаю, якщо ти на банку з консервацією наліпила таку обгорку з своєю, своїм зображенням, це була дуже популярна консервація серед лав З С У.
Це, це, до речі, гарна ідея.
Так, це лайфхак, зразу так, знаєш, бренд, новий бренд. Я думаю, що вони з задоволенням отримали цю таку банку і з задоволенням їли. Красиво і смачно. А, ну, якщо ми повернемося до двадцять четвертого лютого, до війни, в соціальних мережах всі кричали там про вигорання, життя в ресурсі. А після двадцять четвертого лютого взагалі таких проблем у нас не стало. І це таке, як, ну, щось таке взагалі неважливе. А, але зараз багато хто розповідає, що він вже просинається і таку виснаженість почувається виснаженим. Скажи, в тебе є такий стан, Е, і як ти з ним борешся, якщо він є? Коли ти проснулась, ти, ну, зранку, і ти нічого не хочеш.
Ні, в мене такого стану немає. Я не маю на це права взагалі.
Тобто ти собі забороняєш е, відчувати такий стан.
Так.
Ну, розкажи, будь ласка, який лайфхак тут? Тому що це дуже зараз таке питання, ну, так в інтерв'ю ми спілкуємося, і багато жінок розповідають, що війна виснажує їх, і навіть дуже важко зробити перший шаг назустріч новому дню.
Кожного ранку, коли я прокидаюся, бачу свою маленьку донечку, яка мені посміхається або ще спить. Ну, я не розумію, чому от деякі люди кажуть, там, вигорання. Ну, якщо людина зовсім геть сама живе там в квартирі або в будинку, може таке і можливо. Але якщо в тебе є рідні люди, або діти, або кохана людина поруч, ну, ти їх бачиш, вони живі і здорові, оце і надає силу, енергію. Ну, мені більше нічого не потрібно.
Ти виховуєш доньку одна.
Да.
Чи є у вас контакт з батьком дитини?
Так, є.
Тобто він є в житті дитини?
Ну, дуже мало, але ж, ну, якби, але ж є.
З повагою до нього.
З повагою до нього, да, є. <laughs>
Кохання – це війна?
Ні, кохання для мене це не війна. Ну, для мене кохання це радість, світлі емоції, це чисті почуття, які не забруднені нічим, ні роботою, ні війною. Це те, що наповнює.
Скажи, будь ласка, чи є зараз той, хто може бути підписаний як коханий в твоєму телефоні або ще якось лагідно?
Є.
Якщо твій чоловік, наприклад, буде заробляти менше за тебе, це буде якось тебе бентежити, це буде перепоною в ваших відносинах?
Ні. Я ніяк не пов'язую там заробіток або статус особистим життям з коханням. Якщо кохання хтось пов'язує з грошима або за статусом, ну, зі статусом, це не кохання вже. Кохання – це ж почуття.
Скажи, будь ласка, що ти цінуєш в чоловіках?
А в чоловіках я ціную, коли чоловік може приділяти час своїй коханій жінці. От просто приділяти час.
Найцінніший ресурс – це час.
Час, час. Це найцінніше, найголовніше, коли людина знаходить бажання тебе бачити або писати, телефонувати, проводити з тобою час.
Твоїй доньці складно, коли ти знаходишся у відносинах з чоловіком? Взагалі, як ти, як вже така мама з досвідом, поясняєш своїй доньці, що це нова людина в твоєму житті, вона теж для тебе особлива?
Е, в принципі, їй не складно. <laughs> Вона адаптується взагалі до людей дуже добре. Вона в мене е, дуже така активна. От. Але ж от наразі, наразі <laughs> я їй поки що не пояснювала нічого.
А є ревнощі дитячі такі, ну, майже жіночі ревнощі, вона ж дівчинка.
Ні, немає. Я, я роблю так, щоб цього не було.
Що для тебе перемога? Як ти для себе малюєш перемогу?
Перемогу — це коли наші діточ-, діточки зможуть вже навчатися не в бомбосховищах. Це коли діти наші, коли я буду їхати з міста по роботі, я не буду хвилюватися, що моя дитина залишилася в Чернігові в школі, і може таке статися, що я її сьогодні-завтра не побачу, тому що я не зможу доїхати до міста. От коли я буду впевнена, що я е, потраплю додому в Чернігів, оце для мене буде перемога. Для мене буде перемога, коли діти будуть посміхатися, коли всі діти, які виїхали за кордон, вимушено виїхали, повернуться назад до своїх домівок.